У 2008 році в Росії заснували Росспівробітництво. Це орган, який займається налагодженням і підтримкою зв'язків з діаспорою або із співвітчизниками, як вони їх називають. Росспівробітництво організовує школи російської мови, підтримує російські діаспоральні медіа, влаштовує візити підлітків до Росії і концерти для старшого покоління. А ще це федеральне агентство веде YouTube-канал. Ось, до прикладу, відео про російські ізби.
Сегодня изба в традиционном виде почти не встречается, но традиции сохраняются в архитектуре сельского жилища.
А ось відео до Дня пам'яті російського музиканта Віктора Цоя. Здавалося б, що у цьому такого? Просто культура, яка нібито поза політикою. Але на каналі можна натрапити на відео, де російські співвітчизники з різних країн читають поезію про так зване СВО.
Зима на фронте. Местность незнакома.
Но греет руки в блиндаже у дома.
Окопная свеча с пылом из дома, хоть в сотнях километрах этот дом.
Оставленный город в огне сентября. Алеша, пусть все это было не зря.
Цей поетичний марафон підготували напередодні російського свята Дня захисника вітчизни та річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Вірші читали російські співвітчизники із Південної Осетії, Лівану, Танзанії, Франції та багатьох інших країн. Це практично квінтесенція того, як Росія працює з діаспорою, коли за красивою обгорткою нібито культурних заходів ховаються російські наративи та ідеологія.